Всім привіт, дорогі друзі, і ви на каналі Микольцю. І сьогодні я вам покажу, як зробити красиві ніки в соціальних мережах. Ну, наприклад, як в мене. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалось. Якщо вас заінтересувало, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть приємний коментарій. Ну а я починаю. Спочатку заходимо в Google і вводимо в пошуку красиві шрифти українською онлайн. Пошук. І з самого верху нам вибило гарні шрифти онлайн написати та скопіювати. Це те, що нам треба, натискаємо. І ось тут вводимо нік, який би ми хотіли покращити. І знизу, там де пише зліва, ми вибираємо візерунок, який би ми хотіли поставити. Наприклад, ось такий. І справа теж вибираємо такий візерунок і все. Гортаємо трошки донизу і ось вам результати. Тут реально дуже круті ніки, дуже класні, мені дуже сподобалось. І все, тут можна скопіювати, редагувати. Вибираємо, який вам сподобалось, і все. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. Також перейдіть по ссылці в коментарях, я там кину ссылку на мій TikTok. Я стрімлю по вечорам, граю з підписниками в Brawl Stars. Буду радий, якщо ви підпишетесь. І також по ссылці в коментарях є мій телеграм-канал. Буду дуже вдячний, якщо ви перейдете по ссылці і підпишетесь. Там теж дуже інтересно, ми там спілкуємось. Все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.